Вітак, народ, всім привіт! Сьогодні в нас в кадрі Octavia A п'ять. У нас вже була A п'ять Скауті дорестова. Це в нас після рестайлінг. Е, на мою думку, принцип, ну, вигляд в неї трохи кращий, бо, скажімо так, там та якась була трохи незрозуміла, як на мене, трошки якась така сировата. Тут же її трошки зробили, як кажуть, такий фейсліфтинг, поправили їй трошки морду, трошки жопу. Ну, про все конкретніше. Канал Crew Chief, Шкода A п'ять, поїхали. І так зразу скоренько біжимо під капот на рахунок силової установки. Е, моторів, як і всіх вагів, тут, в принципі, було сто п'ятсот мільйонів. У нас під капотом два літра дизель. На мою думку, і, ну, в принципі, не тільки на мою думку, самий оптимальний і нормальний варіант для тої тачки. Працює він в парі м, або з механікою, або з автоматичною коробкою передач. В нас славнозвісний D S G. По великому рахунку, ну, всі знають, що таке D S G, що з ним робити і як з ним жити. В попередніх наших відео є е, інформація про дану коробку передач. В даному екземплярі D S G в досить непоганому стані. Переключає класно, чудово, до нього нарікань ніяких нема. Одне, що десь там чуть-чуть під, е, підстукує вже демпфер. Ну, але це пробіг, е, з тим від того ніхто не втікне, всі то повинні розуміти. Е, сам по собі дволітровий дизель е, надійний, безвідказний, якщо до нього адекватно ставитись, якщо йому заливати нормальне паливо, лишній раз йому не давати люлей. Їздить він довго, щасливо, без там всяких якихось таких різних поломок є проблем, навіть якщо щось в ньому виникне, ремонтується воно недорого, якщо не враховувати паливної системи. Я думаю, тим то теж всі розуміють. Попередні версії, як, наприклад, до рестайлінгові, як наш скаут, що був раніше відео, був оснащений насос-форсунками. Тут у нас вже система Common Rail. Хтось каже краще, хтось каже ліпше. Ну, як на мене, Common Rail би було, я би краще купляв таку машину з Common Rail, ніж на насос-форсунках. Пояснювати то довго, в ту всю тему вникати теж довго. Я думаю, ми на тому зациклюватись не будемо. Тобто, якщо взяти так глобально, сама силова установка досить непогана. Були ще варіанти з один і шість дизелем, але нікуди воно не їде, один і шість сам по собі моторчик дохлий. Самий кра-, найкращий варіант, який треба розглядати таку тачку, то є два літра. Ну і я би вибирав механіку. Ну, але В принципі, на, як я завжди кажу, що на смак і колір всі фломастери різні, так що кожен собі вибирає то, що йому більше лежить до душі. А моя рекомендація — два літра дизель, механіка. Їдемо далі. Тепер відносно, чим відрізняється, в принципі, рестайлінг від дорестайлінгу. Фейсліфтинг, фейсліфт, рестайлінг, дорестайл. Ну, коротше, хто як хоче, так і називає. Як на мене, даний екземпляр набагато краще виглядає, ніж попередня версія. Ну, попередня вона якась така була, ну, ти знаєш, ну, я би сказав, була подібна на дев'ятку. От щось в них таке спільне було. Ті такі фари рублені. Тут в нас вже трошки все то облагородили, зробили якесь плавніше. Ну, мається на увазі, що зовнішній вигляд покращився. Щодо якості лакофарбового покриття, як на всіх вагах, є біда. Є біда зі сколами, присутні речі, за тим треба дивитися, тому що скольчик, за скольчиком зразу ржавчина, пішло-поїхало. Всі стандартні місця. Попід арочки, рамка лобового вікна, капот. Від того ви нікуди не втікнете, з тим треба буде, за тим треба буде дивитися, з тим треба буде боротися. По суті, тачка сама по собі дуже надійна і дуже безпро-, і безпроблемна. Ходова простенька, передня мається на, на увазі, ходова простенька, Макферсон, з тим все ясно. Е, відносно задньої е, ходової, там же стоїть у вас багато речашка. Є такі штуки, як, роз, як розвальні болти, так і болти кріплення самих речагів. Та зараза любить прикиснути. Е, ну, при покупці тої машини ви того, відповідно, ну, не подивитесь, скажімо так, болти є, та є, на підйомнику піднімете, все нормально. Коли будете там проводити регламентні роботи або по заміні якихось тих чи інших деталей, з тими болтами можуть виникнути проблеми, долізти до них, по суті, не тяжко, але розібратися з ними може бути трошки біда. Так що моя би була рекомендація, коли ви то зробите, помастити їх нігрольчиком чи графіточкою, щоб в подальшому вам ця вся справа не любила мозги. За нами сьогодні автошкола в розширеному своєму вигляді. Сьогодні просто аншлаг, там паралельне паркування, ззаді люди вчаться їздити, ну, <laughs> працюємо в поті чола, їдемо в салон.
Ну все, залізли ми, попали ми, залізли, перемістилися на задній ряд. Зручно, ну як зручно, сидіння такі досить жорсткі, е, ну але місця, в принципі, достатньо. Е, не можна від тої машини вимагати чогось там такого, що тут можна буде футбол грати чи ще щось. То всього лиш навсього шкода. Але для задніх сідаків місця достатньо, діти тут е, не будуть нічим. Дітям ваше місце тут буде немало, можете поставити сюди дитяче крісло, кріплення ізофікс присутнє. Є такий лючок, щоб подавати їсти тим пасажирам, чи там їсти, чи попити, що вони там хочуть тим пасажирам, які їдуть в першому класі. З другого класу можете подати їм сюди такий лючок, але дивіться, що місця, в принципі, лючок великий, щоб вони часом де не проскочили в салон. Закрили, є у вас підлокітник досить великих розмірів. Ще тут є кишенька, можете сюди собі там поскладати, що вам там треба. Е, вага, в принципі, передбачена не більше, ніж пів кілограма сюди можна позакидати. Є у вас дефлектори кліматичної установки, можете собі на... Я, в принципі, не, роз... не знаю, куди він тут можна його направити. Направлення його чисто, напевно, номінальне, це просто, щоб заднім пасажирам кондиціонер працював, мається на увазі, щоб він сюди дув. Все, більше тут нічого немає. Є у вас тут ще кишенька, попільнички не зробили, прикурювача нема, ну і правильно, нема чого ззаді е- курити. Тест бідна багата машина ми провалили. Та вся штука барабанить конкретно. Ну, скажімо так, як і шкода, які в них там, то на твоїй пише, по-моєму, Simply Clever, та? На твоє, а як воно перекладається? Просто і розумно, якщо дослівно. Ну, щось типу того. Мається на увазі, що свій лозунг е, та машина оправдовує. Все просто, зі своїм таким смаком. Все зручно, все під рукою, навіть задніх пасажирів є підлокітник, в принципі, як на праву руку, так і на ліву. Тобто їхати тут зручно, підстаканників в нас нема ніде, ну і нема чого тут підстаканниками розливати. Є е, з бе п'ять Passat видерти світелка. Це ж з бе п'ять Passat. З бе п'ять Passat ще. Ну, а правильно, нафіна придумувати щось нове, якщо є часом провірене добре старе. Е, ну, по суті, задній ряд, як задній ряд для такої машини, всього у вас є в, в достатку, все продумано, все прикольно. Тобто доколупатися тут нема до чого, ну і вимагати від неї чогось більшого теж не потрібно. Як я вже казав, все ж таки то а п'ять Шкода. Пересуваємося вперед.
Пере, перемістилися ми на місце, місце пілота, то буде пере, перебор трохи. Сидимо ми за кермом А п'ятої Шкоди. Від дорестайлінга відрізняється вона, ну, в основному, то, в принципі, нічим. Таким, ну як нічим? Інша мультимедійна установка, екранчик вже більш приємніший. Наша комплектація не зовсім бомж, тут могло бути все набагато гірше, просто такий маленький екранчик там, ну, не суть важно. Вже інша мультимедійна установка, інший щиток приборів, інше кермо. Все. В принципі, далі то є та сама дорестайлінгова А п'ять. От навскидочку, якщо дивишся, більше нічого тут не відрізняється від неї, ну, крім D S G селектора передач. В скауті ще тут така ручка була, яка заважала людям, які мають росту більше, ніж метр вісімдесят, попадати всередину. Для чого вона там була зроблена, я теж не розумію, ну, але як було, так було. Електросклопідйомники, з тим всім проблем нема. Німчура вам того сюди засунула. Е, того всього вам вистачить. Датчик світла, датчик... От датчика дощу не знаю, чи є, чи нема. Ну, датчик світла в нас є полю. Є датчик дощу? Є. Є датчик світла, є датчик дощу, є автозатемнення е, дзеркала заднього виду. Класно. Автозатемнення навіть в мене в Audi є дві тисячі третього року. У нас рік дві тисячі одинадцятий. Е, є у вас така штука під окуляри. Окулярниця, очкочниця, хотів сказати. <laughs> Є у вас кишенька під окуляри, є у вас е, дзеркала на козирьочках сонцезахисних, плафончика підсвітки нема. Ну, могли би зробити, нема. Класна штука, яка мені дуже подобається в Шкоді, яка бере свої корені ще знову ж таки від бе п'ять Passat, оці дефлектори кліматичної установки, які у вас можуть, які закриваються такою шторкою і робиться одна класна рівна поверхня. В Супербі, першому Супербі, ці дефлектори закривались, відкривались як в одну, так і в іншу сторону. Тут тільки в одну працюють, ну, але задумка класна, мені воно подобається. Його можна дуже легко навернути, як якась макака туди пхає свої руки або лишній раз його заковирює. Так що, коли якась зараза сюди сяде і почне ото все дрочити, бийте по руках сміло. Є у вас ще тут кишенька зверху, куди ви можете там поскладати чеки на заправку, ще там щось, що кому бракує, ножик, ну таке. Бру. Та й по суті все, ну, мається на увазі, що, ну, скажу так, що ніч, та машина спроєктована так, що нічим, як чимось таким новим вона вас, ну, вона не здивує нічим. Тобто все просто, якість матеріалів на диво досить непогана, як для Шкоди, досить непогано зроблено. Е- М'ягенько, воно не барабанить. Аж так, як на шостому Пасаті, наприклад, такої тут погрімушки нема. Зараз там нам про шостий Пасат, напевно, напишуть, що ну, менше з тим. Шостий Пасат то є відро. Якщо, наприклад, порівнювати а п'ять і шостий Пасат, я б собі взяв, напевно, а п'ять. Ну, не знаю, ну, ну от не лежить мені душа до шостого Пасата. Ну, зовсім. По-перше, то є гниючий кусок гамна, якому грає мозги проводка, в якому грає мозги та сама Д С Г. А чому вона грає мозги? Тому що ті Пасати, в які приїжджають сюди, то, в принципі, вже шлак. Воно відтрахане конкретно. На ньому можуть бути тони шпаклів, в принципі, як і тут, але а п'ята чомусь не є така е, всрата по кузовні, як шостий Пасат. Ну і її так сильно не трахали, як його. Хоча то той самий універ. Ну, шостий Пасат, то, ну, я не знаю. Сьогодні не про шостий Пасат, сьогодні про а п'яту Октавію. Е, кишеньок того всього вам тут зробили цілу купу. Великий підлокотник, який регулюється е, під вашу руку і під е, верх-вниз. Як замітив сьогодні оператор, що а п'ята Октавія теж робить закос під японські тачки, тому що ручний, ой, ручний тормоз, ні, ручне гальмо. Ручне гальмо зміщено ближче до вас, типа дріфтова тема на передньому <laughs> приводі на п'ятій октаві. Хоча є е, спеціалісти, які і то вміють робити. Так що з тим теж проблема не буде. Дуже великі зеркала, дуже класна обзорність. От то о, хочеться запомітити особливо, що от е, перше, що помічаєш, наприклад, як сідаєш якихось, з якихось інших машин, чи з того самого бе шість, чи звідки, дзеркала великі, обзорність класна. Видно все і навіть більше. От я бачу, навіть, як там баришня пробує паралельно припаркуватися, вона собі там повиставляла метки. Ну, добре, що вчиться. Чесно скажу, туди можна заїхати КАМАЗом, але то вже прогрес, що вона вчиться то зробити. Е, менше слів, більше діла. Їдемо, покатаємося, послухаємо, що таке а п'ята на ходу, чи помінялося щось від ресталь, від до реста чи ні. Поїхали. Ну що, перес-, поч-, починали ми ходові випробування. О, х-, скажу зразу, що мені, наприклад, подобається більше, ніж в Акорді. Якого там року Акорд був у нас, сьомого чи шостого? Ну от приємніше, ніж в Акорді. Можете мене назвати вагодрочером, е, чи як там то тепер, е, прийнято, але мені тут приємніше. І в принципі моя думка така, що не важно, яка машина, головне, щоб німецька. Ну, бо тому що німецька.
Е, ну, японська теж може бути, якщо то Toyota. Решта, ну, ну не до вподоби воно мені. Ні Honda дубові, без шумоізоляції, е, ні Mitsuba, яка далеко від Honda не втікла, по моїм ві-, по моїх відчуттях. До речі, ще у нас Mitsubi не було на каналі, ще треба якусь Mitsubu надибати. Аутлендера якогось, наприклад, ікс ель, дуже класна тачка, тарабани як дев'ятка, ну але то вже дасть Бог знайдемо якогось таку Міцубу, та й скажемо. Ну, не суть важно, сьогодні про Шкоду. М, досить приємно, знаєш, я тобі скажу, що якщо порівняти з Дорестом, щось, щось тут зробили, щось над нею попрацювали, якась вона інша. Ну, по відчуттях якась вона інша, чи така більш збита, чи може додали шумоізоляції. По місту от вона відчувається чуть інша. Може стан машини залежить, від стану машини залежить, само собою залежить, ну але тут та якби краще трошки поправили справу шумоізоляцію. По плавності ходу, м'якості все лишилося так само. В принципі, база та сама, тільки морду поміняли. Але я би сказав, що над шумкою попрацювали. Відносно Д С Г, ну, всі ви знаєте, що таке Д С Г. Блядь, ця хуйня мене драконить. Всі знають, що таке Д С Г. Їхати воно їде, поки їде. Адекватне обслуговування, треба то розуміти. Треба розуміти, що купляти Д С Г теж треба добре подивитися. Бо та коробка може вам висушити мозги, е, в парі з вашим кошельком так, що будете ходити, ну, без штанів і в рваних шкарпетках. Може бути така річ з тою коробкою. Так що при покупці за тим дивіться дуже добре. Е, самі мотори, як я казав, вони тут по суті безпроблемні, за адекватне за ними обслугов-, е, їх обслуговування і відношення, і він буде, буде вас радувати десь до, ну я не побоюсь того слова, навіть, напевно, до п'ятисот тисяч пробігу. Не економити на маслі, вчасно до нього дивитися, міня-, міняти йому різного роду розходники, привід Г Р М в нас ремневий, за тим теж треба, е, теж треба розуміти, і при покупці такої машини, в принципі, як і будь-якої, яка обладнана ремневим приводом Г Р М, міняєте ремінь разом з помпою, міняєте антифріз, їздите довго і щасливо. Все. І не заглядаєте туди абсолютно. Ну, там долити масло, с-, ну, справа зрозуміла. Я думаю, що щуп з мотора теж треба витягувати, на електроніку не надіятись. М, Щодо плавності ходу. Трошки жорсткувато, не, ну, скажімо так, що є така прис-, присутня така річ. Не А шість Audi, і не бе п'ять Passat, бо, як відомо, що, як я вже казав раніше, що ходова в нас тут передня набагато простіша, але за рахунок того, що вона жорстча і ззаду вже багато речашка, машина управляється досить непогано. Тобто в шашечки погратися можна, як і мотор, так і коробка вам то дозволить зробити, ну але не забувайте, що ви їдете на Шкоді. Щодо запасу під педалькою, ну, каталися ми на такій машині неодноразово, то того двохлітрового засранця, який тут є під капотом, вам вистачить цілком і повністю. Своїх сто двадцять, сто сорок, сто шістдесят вона поїде. Ну, скажімо так, що ну от зараз дали шмірака, і Д С Г, в принципі, справляється, машинка їде. Вже на більш високих оборотах з шумкою відчувається проблема, ну тому що то Шкода. По місту проблем з тим не буде. По місту комфортно, нормально, машинка маленька, і вона така резвенька, юр, юрка, юрка чи юрка. Ну, тобто їде воно гідно і непогано. На свій об'єм, на свою вагу тачка бомба. Але то відноситься тільки до дволітрового мотора. один і шість – говно. Все, що має менше, ніж два літри об'єму, ну, моя суб'єк-, то моє суб'єктивне бачення. Ви там собі як хочете, так е- робіть і думайте. Ну, але я думаю, що якщо спитатися, хто має мотор один і шість на такій машині, то розхід, напевно, буде десь такий самий. Ну, там може пів літри до літри різниці, але як їде два нуль і як їде один і шість, я думаю, пояснювати того нікому не треба. Кум мій має таку саму з мотором один і шість, то він казав, що їхав е, якогось то року в гори на відпочинок, загрузив е, повний багажник е, речей, загрузив жінку і свою, і всіх своїх, і всю свою дітвору, ну і відповідно на горці на перевал один і шість вже починає здихати. два нуль буде волочити спокійно. Знову ж таки, розхід в них приблизно одинаковий, е, але по відчуттях і по приємності відчуттів від одного і від іншого я би вибрав два нуль. Так що, от така моя думка відносно цієї машини. Якщо так коротенько підвести підсумок, при, коли би я, наприклад, для себе вибрав таку машину, та щоб жити з нею, перше, що би хотілося, то її обезшумити. Ну, бо дійсно з обезшумкою є трошки біда. Не японці, де там їх нема взагалі, то не Америка.
Але е, хотілося б, щоб було трошки тихше. Ну, буквально, не то, щоб її там шумити конкретно, та? Можна е, зробити що? Обезшумити для початку арки, вже буде в машині тихше. Бо, ну, чути, ну, навіть от ми їдемо зараз по трасі, відносно така, ну, як на нашій реалії, досить непогана дорога. Я чую, як в задні арки шумлять. Так само і чути передні. То ще плюс зимова резина, ну, є така річ, арки обезшуми, обезшумити, і ситуація стане набагато краще. Щодо динаміки, два літра на D S G їде досить достойно. На механіці він буде себе показувати не менш е, краще. Просто механіка у вас буде надійніша, не буде вимагати до себе стільки уваги і грошей. Механіки, як ви всі знаєте, на вагах безсмертні апріорі. Я не знаю, що треба. Ну, є люди, які і то вміють вгандонити і кончити механіку, з тим нема, от сидить, улибається тут збоку. Є фахівці, вміють, знають, все нормально. Ну, але різні, різні бувають випадки, чому вмирає механіка. Ну, як ви забили на неї хер, чи у вас течуть сальники, витекло масло, ну то вибачте мене, але і механіка вмирає. А так, мій варіант був би механічна коробка передач, так як я автомата не люблю в принципі, то можна розглядати такого роду речі. В сукупності тачка вартує своїх грошей, вона вартує уваги. Е, от знову, ти тільки що чула, D S G переключило передачу, і ми навіть не почули толчка. Їде воно, в принципі, як варіатор. Ну, херню я, звісно, сказав, але тахометр ви не відчуваєте. Правильна робота D S G, ви ніколи не відчуєте, як вона переключає передачі. Ви бачите тільки, як пригає, скаче стрілка на тахометрі. Як вона відклю-, переключає передачі, ви не почуєте. Якщо ви купуєте таку машину, сіли проїхатись, і D S G от таким макаром працює, можна брати сміло і за ним далі продовжувати дивитися. Якщо при їзді от будь-який режим, чи то капець в газ-палас, чи то така розмірена їзда, якщо ви вже відчуваєте якийсь там такий легенький е, піночок, D S G ваше приїжджає. Я би край, крайньо не рекомендував зв'язуватись з такою тачкою. Хоча б я би, в принципі, не рекомендував зв'язуватись з D S G, тому що сам завод-виробник заявляв, що при сто п'ятдесят тисяч пробігу така коробка передач повинна була їхати не на Т О, а на реставрацію. Тому що в D S G, як відомо, то дві коробки передач в одній, де є парні і непарні е, передачі, то у вас є одна на парній передачі коробка, інша на непарній. І тому воно так працює, що правильна її робота, ви не відчуваєте переключення передач, тому що якщо ви їдете, для прикладу, на другий, третя у вас вже включена. І просто коробка міняє Блок управління міняє вам місцями коробки. Ну, довго пояснювати, сама по собі задумка класна, але в силу того, що це є передньоприводний автомобіль з поперечно розташованим мотором, конструктивно для тої коробки трошки маловато місця, і то все треба було скомпонувати так, щоб воно влазилося. А аудюшний S-Tronic буде набагато кращий, хоча принцип роботи його такий самий, як і в D S G. Знову мені зараз напишете, що ти засрав тачку, тачка бомба. Я не засрав, ну, але і не похвалив. Тому що я заядлий е, поціновувач чотирьох колець, і погодьтеся зі мною, хоч ти погодься зі мною, що чотири кольця все одно краще, ніж Volkswagen і Skoda. Мовчить, а знаєте, що мовчить? Бо він їздить на Шкоді. <laughs> В принципі, нічого не може сказати в тому плані. Ну, менше з тим. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, дизлайки, що кому як, пишіть коментарі, пропонуйте якісь свої е, ситуації роз, розвитку каналу, які би ви хотіли бачити тачки. Я постараюсь їх знайти, показати вам, розказати все, що про них я думаю. Ну і побажаю всім мирного неба над головою, щоб та вся тварь, яка прийшла до нас, чим поскорше звідси свалила або виздихала, а ще краще одне і друге. І будьте всі здорові, heavy metal. До нових зустрічей. Бувайте.